Тому е, чим вище буде сума по Європротоколу, тим більше у страхової компанії буде соблазну йти цим шляхом, вирішувати питання таким чином, щоб відмовити у виплаті страхового відшкодування. Через це треба дуже обережно на великих сумах підходити до оформлення європротоколів. Тобто я думаю так, що от там, мовно кажучи, там, до там, тих самих вісімдесяти, там, ста тисяч, тому що цей процес, він також, ну, достатньо дорогий для страхової компанії. Треба замовити дослідження, юристи, суди, оці всі розбірки. Економічно їм буде також нерентабельно, вони рахують в цьому плані свої гроші. Але якщо сума буде йти вище, ну, треба бути, ну, достатньо обережним. Якщо є можливість, то на в значних сумах, то я би радив все ж таки виходити з оформлення Д Т П в поліції з подальшим розглядом справи.